Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете приготувати смачний норвезький торт з пелюстками миндалю, тоді я вам рекомендую додивитись це відео до кінця. Доброго дня, читачі, шанувальники та підписники. Ви на каналі Все для Ґазди. Сьогодні ми з вами будемо готувати норвезький торт з пелюстками миндалю. В першу чергу ми наш торт почнемо готувати з заварного крему. Для приготування заварного крема нам потрібні яйця, додаємо в них цукор, а також ванільний цукор. І ретельно все це діло ми перемішуємо до однородної маси. Цукор ми наш ретельно з яйцями перемішали і додаємо цук-, е, крохмал кукурудзяний. Теж його ми перемішуємо, щоб не було комочків. Ретельно перемішали ми наш крохмаль і зараз ми додаємо тепле молоко. Перемішуємо гарно. Переливаємо нашу масу в залізну ємкість і ставимо на газ варити наш крем. Наш крем почав закипати і загущувати. Після того, як він усього у нас кипнув, зараз ми хвилинку-дві його проварюємо і відставляємо. Наш крем зварився, і зараз ми беремо більшу мисочку і пересипаємо його. Чому я беру більшу миску? Тому що мені треба, щоб він швидше остив. Ось такий, бачите, гарний крем, така е, прям блискуча маса. Крем наш зварився, ми пересипали його в більшу ємність і зараз укриваємо його в контакт з пленочкою до повного остивання. Ми накрили наш крем, хотів показати вам, бо може хтось не розуміє, як це в контакт накривати. Ось так він у нас вийшов і виход, виносимо, опять же нагадую, в холодне місце. Поки крем вистиває, ми перейдемо до тіста. До вершкового масла ми додаємо цукор та ретельно його перемішуємо. Розтерли ми масло вершкове з цукром, додали ми ванільного цукру. Зараз ми міксером трошки переб'ємо, щоб була пишна маса. Масло ми наше взбили трошки і зараз додаємо по одному жовтку. Отак. І підмішуємо.
Поступово ми додали всі наші жовтки і зараз додаємо молоко. Молоко ми додаємо і також ми наше взбили, а тепер додаємо поступово борошно. Борошно у нас з розпушувачем. Додаємо і підмішуємо потихеньку, щоб не було комочків, щоб була однорідна маса. Борошно ми підмішали, зараз я хочу пройти це блендером, щоб розбити наші всі комочки. На малих оборотах. Отаке тісто у нас вийшло, і зараз ми його відставляємо і переходимо до меренги. На меренгу нам потрібна дрібка солі, білки і збиваємо чотири-п'ять хвилин, поки наші білки без цукру. На малих оборотах. Збили ми наші білки до м'яких піків, бачите? І тепер ми розділяємо наш цукор на три рази, додаємо і підмішуємо. Давай. Додаємо і підмішуємо. Перемішали ми нашу меренгу до пишних піків. І зараз будемо формувати наші коржі на деко. Пересипали ми нашу суміш на деко і зараз будемо її розрівнювати до рівненького такого слоя однородного. Розрівняли ми наш корж, як ви бачите, і зараз будемо додавати зверху меренгу. Меренгу висипаємо обережно, щоб вона не впала, маса наша. Ось як ви бачите, які піки тримаються гарні. Розравнюємо ми нашу меренгу так, щоб вона не виходила за края, а була трошки всередині. Намастили ми нашу, ось, як ви бачите, меренгу. І зараз я буду додавати пелюстки міндалю. Я їх обжарив, обжарив. І зараз ми їх, е, слой наш оцей посипаємо цим міндалем. Отак, не жаліємо міндаля. Таку кількість міндаля ми посипали на, наш, на нашу меренгу. І зараз ставимо випікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Крем наш остив, ми зняли плівочку і зараз переходимо до вершків. До вершків я додаю дві ложки цукрової пудри.
І збиваємо ми все це діло міксером. Збили ми наші вершки, ось такі вони вийшли, бачите, і акуратно вводимо їх в нашу кремну масу, потихеньку перемішуючи. Спекли ми наш торт. Відстоявся він десять хвилин до остигання в духовці, щоб меренга не впала. Ось такий він вийшов гарний. Як ви бачите, піджарились наші е, пелюстки міндалю. І зараз будемо його розрізати, і щоб він далі остивав. Отакий крем у нас вийшов. Ось, бачите, такий він воздушний. І зараз будемо формувати з вами торт. Накладаємо крема. Крема не жаліємо. Рівномірно ми розмазуємо, але ми крем до кінця країв не домазуємо, тому що під вагою він видавиться у нас. Розмазали і ложимо зверху поверху обережно другий корж. Так, придавлюємо трошечки його. Подивіться, друзі, яка красота вийшла. Такий гарний, подивіться, тортик. І зараз ми його ставимо на три годинки в прохолодне місце, щоб він пропитався. Смачнішого торта я ще не їв. Нарешті наш торт пропитався. І зараз ми його розріжемо і подивимося, як він виглядає всередині. Він м'ягенький, як ви бачите. І ось, подивіться, отакий він всередині ніжний, сочний і смачний.